Зайшла в цукерню дівчинка маленька і гордо до прилавка підійшла. Сьогодні день народження у неньки. Усю свою скарбничку принесла. Монеток в ній зібралося багато для того, щоб для матері купить найбільшого торта в найбільше свято. Ще рано. Мати міцно, міцно спить. А встане, і дівчинка їй подарує торт. Казково гарний і смачний. І впевнена, несказано здивує, бо тортик буде дійсно непростий. Вже довго у вітрину заглядала, шукаючи найкращий з-поміж всіх. Ретельно, немов принца, обирала. Не стримав пекар свій лагідний усміх. І ось нарешті серед меду, мармеладу, желе, горіхів, прянощів, вершків вона побачила залитий шоколадом боками футрі тортик блискотів. А зверху на молочнім шоколаді здіймались башти з крему золоті. І ягоди купались в мармеладі. Не бачила ще кращого в житті. Без роздумів і з гордістю в серденьку казала на смаколик в кутку. Скарбничку опустошила швиденько під пісеньку монетову дзвінку. Тож пекар взявся рахувати. А поки він до ладу все складав, побачила враз дівчинка хлоп'ятко, що з вулиці в пекарню заглядає. Замурзаний, худесенький і босий. Він довго задивлявся на торти, а дівчинка ледь стримувала сльози, бо скільки у очах тих самоти. Він, певно, і не знає, як смакують ті тістечка чарівні із вітрин. Йому ж їх і на свято не дарують. Стояв отак, босоніж, сам один. Та раптом мовив пекар до дівчини: «Пробач, та тут не вистачить. А хочеш, я дістану тобі інший з вітрини? Ось, дивись, який гарнесенький. Тримай».
Та дівчинка настільки пройнялася тим болем і глибоким співчуттям, що відповіді навіть не знайшлося. Лиш мовила: «Спасибі, вдячна вам», і вибігла з цукерні якнайшвидше. А в думці: лиш би хлопчик той не зник. Та зразу стало в серденьку тепліше. Він там стояв, тонесенький, мов сірник. Вона до нього тихою ходою невпевнено і швидко підійшла. Він знітився, сховався за стіною. Не бійся, я знайомитись прийшла. Моє ім'я Наталка. Я Олешко, вагаючись, хлопчина відповів, сховавши змерзлі свої руки під одежу. Приємно познайомитись. Я хочу в знак нашої дружби тобі дещо піднести. Мов зорі запалали їхні очі. Не міг хлопчина й слова віднайти. Вона йому в дарунок простягнула великого, красивого торта. Спина у нього згорбилась сутула. Він звик: усе хороше неспроста. Не можу я у тебе його взяти, промовив той хлопчина і додав. Не маю, що натомість тобі дати. Якби я мав, я б все, повір, віддав. Та дівчинка йому мовила: Неправда, ти можеш дати дружбу. Я прийму. Він зразу мов розквітнув, спитавши: Правда? Звичайно, посміхнулася йому. І знаєш, ти приходь до нас у гості, а мама приготує нам обід. Я тут близенько живу, у тій хатині. Щодня буду чекати на твій прихід. А можна я прийду не сам, з сестрою? Звичайно, будем гратись разом.
Він витер сльози вже теплою рукою, зігрітий її щирістю й теплом. Вона віддала мамин подарунок, та в серденьку не мала гіркоти. Душі своїй, тримаючи дарунок, зібралася додому вже піти. Та раптом чувся голос із віконця. Її до себе пекар підізвав. В променях холодного ще сонця той самий торт з вітрини він дістав. Текли ще сльози. Він усе підслухав. Тримай, маленька фея. Це тобі. Не треба. Не приймеш дарунок друга? Чекай у гості. Теж якось зайду. І знай, що подарунок твоєї неньці найбільший — це не квіти, не торти, а те, що посадила у серденьку, зроставши, таку квіточку, як ти. Це свято було дійсно особливим. Хлопчина із сестрою за столом. Прийшов і пекар з усіляким розмаїттям. Разом вони до вечора сміялись. В повітрі пахло диво, шоколад, а серденька маленькі обертались незримі квіти у величний сад.